Які бувають рослини? Завдяки рослинам наша планета дивовижно красива. Учені серед рослин виділяють кілька груп: водорості, мохи, папороті, хвойні та квіткові рослини. Водорості переважно ростуть у воді. Серед водоростей є такі маленькі, що їх можна побачити лише за допомогою мікроскопа. Є водорості, схожі на довгі шовковисті зелені нитки. Водорість ламінарія або морська капуста нагадує довгі бурі стрічки. Мохи ростуть у вологих лісах, на болотах, стовбурах старих дерев. У мохів є стебло і листки, але немає кореня. Не мають мохи і квіток, тому вони не утворюють плодів з насінням. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Мохи: сфагнум, зозулин льон. Папороті можна легко впізнати по гарних листках, схожих на великі пера. Крім листків, у папороті є коріння і стебло. Квіток, плодів і насіння у них немає. Розмножуються папороті також за допомогою спор. Папороть орляк. Хвойні рослини – це переважно дерева або кущі. Вони мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. Шишка – видозмінений пагін, що розвивається на кінцях гілок хвойних рослин у вигляді маленького утворення, укритого лусочками. Квіткові рослини мають квітки і утворюють плоди. Вони дуже різноманітні. Серед них є дерева, кущі, трав'янисті рослини. У кожній групі рослин багато видів. Кожен вид має назву, що складається з двох слів. Рослинний світ дуже різноманітний. Учені ділять рослини на кілька груп. Серед них водорості, мохи, папороті, хвойні і квіткові рослини. Кожна група рослин складається з багатьох видів.
Усі рослини поділяються на водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Водорості – це рослини, що живуть у воді. Тіло водоростей буває у формі кульки, пластинки, ниток. Вони не мають справжніх органів – кореня, стебла, листків, квіток, плодів з насінням. Одні водорості вільно плавають, інші прикріпляються до дна. Водорості різняться за кольором. Зелені водорості живуть біля поверхні води, куди проникає сонячне світло. Вони поглинають з води вуглекислий газ і виділяють кисень. Ним дихають тварини, що живуть у воді. Глибоко в морях ростуть бурі і червоні водорості. У вологих лісах і на болотах ростуть цікаві рослини – мохи. У них є стебло і листки, але немає кореня. Не мають мохи квіток, тому вони не утворюють плодів із насінням. Нові рослини виростають з дуже дрібних коричневих спор. Спори утворюються в коробочках на верхівках рослин. Найпоширеніші в Україні мохи – сфагнум і зозулин льон. Хвощі і папороті з'явилися на нашій планеті дуже давно. Мільйони років тому вони були велетенськими деревами і утворювали на землі дрімучі ліси. Хвощі та папороті, що ростуть в Україні, це багаторічні трав'янисті рослини. Розмножуються хвощі і папороті за допомогою спор, бо квіток і плодів вони не мають. Ці рослини можна виростити із кореневища. Ростуть вони у вологих місцях, хвощі на луках, папороті у лісі. На землі налічується близько 560 видів хвойних рослин. Це дерева і кущі. Трав'янистих хвойних рослин у природі немає. Ти добре знаєш хвойні дерева – сосну і ялину, хвойний кущ, ялівець.
До хвойних рослин належить смерека, модрина, тис. Вони ростуть в Україні. Хвойні рослини мають усі органи, крім квіток і плодів. Насіння утворюється в шишках. Квіткових рослин на землі найбільше. Їх налічується близько 240 тисяч видів. Серед квіткових рослин є дерева, кущі, трав'янисті рослини. Вони мають усі органи – корінь, стебло, листки, квітки, плоди з насінням. Квіткові рослини виростають з насіння. Насіння дозріває у плоді, що утворюється з квітки.
Чи знаєте ви, що нині на планеті існує близько 391 тисяча видів рослин, із них понад 21 тисяча перебуває під загрозою зникнення. У людства поки що є можливість зупинити їх вимирання.
Сором'язливість – суто людська риса, а у світі рослин це взагалі диво дивне. Цю мімозу так і називають – мімоза сором'язлива, адже вона згортає листочки від найлегшого доторку. А от конику зараз геть не до сміху. Рослина засоромилася і просто відсмикнула під ним цю гілку. Зазвичай вважається, що рослинам не личить рухатися, ну, крім хіба що соняшнику. Але це не стосується так званої телеграфної рослини. Її листочки постійно ворушаться, і не лише коли ловлять промені, а й у такт із музикою. За це деревце прозвали зеленим танцюристом. А це евкаліпт райдужний, що росте в тропічних лісах. Дивишся на нього і не можеш позбавитися враження, що це не стовбур живого дерева, а шалик, сплетений із кольорових ниток. А ось цей клубочок сухого сміття цілком навіть жива рослина. Троянда Єрихону здатна більше сотні років обходитися без вологи, та варто її покласти у воду, і за лічені хвилини вона вибухає паростками і розкручується, мов клубок.